з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в п'ятнадцять років, вийшла тільки в тридцять. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років сімнадцять було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, попри, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це двадцять другого, стало це двадцять четвертого, вони там щось завтикали чуть-чуть. А, да, ну, лучше, краще вони взагалі назавжди запізнились, але вже як вийшло, да?
Запізнились. Не йшли.
І ранок був, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома, я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, з валізою з пустой, з криками «Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати». І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив.